Вітаю всіх! Мене звати Nata Bida, психолог-консультант в методах когнітивно-поведінкової терапії та терапії прийняття і відповідальності. А я сьогодні хотіла би поговорити з вами чи розповісти, поділитися думками про таке явище, як співчуття собі. У мене таке відчуття і такі мої спостереження, що більшість з нас не дуже мають прокачаний цей навик, і це сталося з не дуже залежних від нас причин. Тому що в дитинстві, коли цей навик тільки формувався, і ставлення до себе ми формували через те, як до нас ставиться наше оточення, що ми отримували, принаймні більшість із нас, що ми отримували, коли нам було складно, коли ми помилялися, коли ми сумували, коли нам було нестерпно від нашого безсилля і від нашої неідеальності. А зазвичай ми отримували осуд, сама винна, ми не отримували співчуття такого, знаєте, гідного. Можливо, там навіть була жалість така, от, типу, нещасненьке, Господи, знов ти впало. Таке от жалість ієрархічна, яка нас не дуже так, яка нас принижує більше, ніж дозволяє прожити свої, свої відчуття і повернутися в момент якоїсь сили і контролю над ситуацією. А, коротше, ми не отримували тоді цей навик, принаймні багато хто з нас. А, і от з незалежних від нас причин, тому що ми не обирали так, да, хто будуть наші батьки, як вони нас будуть виховувати, і в яких ситуаціях ми будемо жити життєвих, тоді були складні умови, батьки нам дали те, що вони могли, те, що не могли, не дали. А, і, тобто, зараз ми, як дорослі, можемо єдине, що це визнати ці наслідки, визнати, ось цього навику зараз немає, або він дуже слабенький, або його би його так підрихтувати. А ми визнаємо спочатку реальність, визнаємо потребу, для чого він нам, цей навик, тому що, ну, в принципі, з ним легше, коли нам складно. А складно нам дуже часто, або так буває в житті, тому що е, виклики, проблеми, страждання – це частина життя. Тим більше життя в умовах нашої боротьби. Тому, тобто, для чого мені цей навик, так, і що я можу зробити з тим, що в мене є. От у мене він на такому рівні, такого от співчуття до себе, тобто визнати, а як же я реагую, що я собі кажу, коли мені важко, як би я хотіла чи хотів реагувати, коли мені важко, тобто яку підтримку отримувати від себе.
А, і тут, коли ми ставимо собі за мету там, прокачати цей навик співчуття, самоспівчуття, то, знаєте, тут багато сфер, які можуть нам, чи багато аспектів нашого життя, через які в точки входу ми можемо зайти, щоб цей навик прокачати. Це може бути, ми його прокачуємо через наше раціо, те, що ми кажемо собі, через наші дії, що ми робимо з собою чи для себе, коли ми це переживаємо якісь складнощі, через наші дії з тілом, то як ми турбуємося про себе, коли нам важко, нестерпно, боляче і так далі. Тому через ці точки різні входу ми можемо цей навик прокачувати. І тут важливо усвідомити, що цей навик базується на тому, як ми насправді ставимося до себе, як я вважаю себе хорошою людиною чи поганою людиною. Коли мені складно, то я себе звинувачую, чи я себе підтримую. Тому що в цьому самоспівчутті важлива ця тональність голосу, з яким ми говоримо собі певні речі, що це складно, але це пройде, ти жива людина, яка може помилятися, так, це величезний біль, але ми пройдемо це разом і так далі. Тобто важливо не лише, що ми кажемо, якими словами, а й як ми це кажемо. Бо як – це ключик до того, як насправді я до себе ставлюся. І дуже-дуже важливо зрозуміти, що коли ми говоримо до себе певні фрази, навіть якщо вони наповнені а, сенсом, альтернативними розумними думками, підтримуючими, більш правдивими, більш корисними, помічними і так далі, а, то цього ніколи не є достатньо. Тому що а, тут включається все одно дуже важливою є наша емоційна сфера, емоційна частина мозку, яка відповідає за те, безпечно мені чи небезпечно, так, як насправді ти до мене ставишся. Вона не чує аргументів раціональних, або якщо чує, то дуже-дуже через дуже довгий час. Тобто ви можете собі казати дуже правильні речі, але ви можете їм просто не вірити. Тому важливо не лише говорити собі альтернативні думки замість тих звинувачувальних, так, тобто ми їх переформульовуємо, раціонально кажемо, але пам'ятати, що цього недостатньо. Тому що уявіть собі, що наша ця частина мозку емоційна, це така, ну ніби як, не знаю, ящерка, І от ви цій ящерці кажете, яка ти гарна, яка ти красива, яка ти чудова, як у тебе все буде добре, і як ми впораємося разом, і так далі. І єдине, що може зробити ця ящерка, це так покліпати на вас очима, <laughs> луп-луп. І єдине питання в неї, умовне питання в голові буде: ти мені безпечна чи небезпечна? Хто ти? А, яку реакцію мені зараз виживання застосувати? А, втекти, відкинувши хвоста, а, вкусити тебе, там, боротися з тобою, чи завмерти, щоб ти мене не чіпала, подумала, що я померла. А, тобто ящірка розуміє тільки такий сигнал: безпека, небезпека, ти моя людина чи не моя людина. Вона не чує ваших слів. Якими б вони раціональними, прекрасними не здавалися, мудрими і так далі. Вона вірить лише досвіду. Тому важливо давати собі досвід самоспівчуття. Який це може бути досвід? Коли нам складно, ми можемо запитувати себе, по-перше, дуже базове питання, як я, як мені зараз, що я відчуваю е, в тілі, що я відчуваю в мозку, так, що я, про що я думаю і так далі. Тобто, що зі мною зараз відбувається. І наступне питання, як я можу подбати про себе? З доступних мені засобів, які мене підтримують, надихають, з доступних мені людей, до кого я можу звернутися за підтримкою, розрадою, втіхою, з кимось помовчати разом, чи щоб мене вислухали без осуду. Як я можу про себе подбати? І тоді ми переходимо до а, дій в сфері нашого впливу. Це не те, що мені би хотілося мати сьогодні там доступ, вийти на берег моря і розстелити там е, лежачок і на ньому полежати. От зараз, сьогодні в мене немає доступу, щоб це зробити. З наявних ресурсів, з наявного мого ресурсу внутрішнього, що я можу для себе зробити в сфері мого контролю. І зробити це, навіть маленький крок. Мені важко, що я можу для себе зробити. Чи це смачненький чай з медом, чи це подзвонити подрузі перевіреній, якій ти знаєш, що вона тебе вислухає і підтримує. Тобто якісь ресурсні дії, чи це вийти на прогулянку і пройтися з усвідомленням, що я роблю це для себе, я роблю це, щоб подбати про себе, щоб огорнути цей біль, безсилля, а не втекти від нього, чи засудити його і сказати, що сама винна, слабка і так далі. Ні, ми огортаємо, щоб додати собі ресурсу витримати, прожити це, щоб повернутися в більш таку активну позицію з позиції безсилля в позицію «я на щось впливаю». Тобто це дії з сфери вашого контролю і це дії з тілом, що я можу для свого тіла зараз зробити, що я можу собі приємного для тіла, ресурсного, чи просто відчути, що десь у мене є напруга, що я можу з цією напругою зробити. Тобто, якщо це стиснення в грудях, як я можу легше трошки подихати, розправити груди, як, не знаю, зробити, якщо це затик в якійсь частині шиї, можна зробити собі самомасажик. Якщо це біль в голові, тобто прикласти руку до голови і, і так побути там п'ятнадцять-тридцять секунд, і що тоді я відчуваю? Якщо в мене біль в животі чи стиснення в животі, покласти руку і відчути це тепло, і просто такими доторками, турботою десь напрягтися і розслабитися, так, до речі, часом, чи дуже часто, щоб розслабитися, потрібно спочатку напружитися. Тобто, якщо ви відчуваєте якусь напругу в тілі, можете так сильно її стиснути, оцю частину, і повільненько відпустити. Таким чином ви от розряджаєте цей тиск всередині. І це теж про дбання про тіло, так, що я можу собі дати понюхати, посмакувати, послухати, ці п'ять сенсорних відчуттів, що подивитися, і що зробити зі своїм тілом, щоб йому було трошечки комфортніше. Коли ми даємо досвід самоспівчуття, ми більше цьому починаємо вірити. Ну, мозок такий, ну, якщо вона і робить для мене щось таке приємне, ну, мабуть, вона до мене гарно ставиться. Але це ми робимо дуже маленькими кроками і дуже-дуже поступово, тому що ящерка все-таки перелякана. І вона ще оцінює, наскільки ви взагалі безпечні, чи ви, чи немає тут підстави, чи зрадоньки. От, тому перевіряє вона в досвіді і в дуже повторюваному безпечному досвіді. Чим більше цього досвіду, чим більше ви робите собі приємного, безпечного, турботливого, тим зрештою ви вірите тим словам, які ви вчитеся казати собі. Ми впораємося, так, це виклик, спробуємо гідно його зустріти, подумаємо, що ми можемо з цим зробити, і подумаємо, як я можу подбати про себе, коли я йду цей шлях. Дякую вам за увагу!